Жили були в далекому королівстві король Олександр зі своєю тендітною донькою Софією, а неподалік славетний мисливець на монстрів Юніко. Одного разу, гуляючи по галявині, збираючи квіти, Софія помітила, як на неї зі спини нападає дракон.
Допоможіть!
Якщо врятуєш принцесу, я вас благословлю.
Ваша величносте, я вам залюбки допоможу.
Принцеса Софії подобалася Юніко, він мріяв про спільне майбутнє з нею. Юніко поринув на пошуки дівчини, та гніздо оберігав вогнедишний дракон.
Принцесо Софія.
Іди звідси.
Дракон відлетів, мисливець підкрався позаду гнізда.
Агов, принцесо.
Юніко, я так чекала на порятунок.
Коротка дорога до королівства пролягала через небезпечний темний ліс, у якому на героїв чатували огри. Вони викрали принцесу і заточили за грати, які пильнував двоголовий демон. Та достатньо було лише йому втратити пильність, як зненацька його знешкодили чарівним мечем. Таємничий рятівник Юніко стрімголов звільнив принцесу від кайдан і повернув до королівства.